Дитина на знімальному майданчику – це не просто милість у кадрі, а й велика відповідальність. Особливо, коли це малюк до шести років, такий як дівчинка Деніз із «Нескінченного кохання». Роль Деніз не була головною у сенсі тривалого акторського сюжету. Все ж таки основний фокус серіалу – це історія дорослих персонажів, але образ дитини став впізнаваним епізодичним елементом для фанів. Отож і мені стало цікаво, хто ж ця дитина, як вона виглядає зараз, скільки років, чим живе, може ще в якихось фільмах знімалася. Усім привіт! Ви на каналі ДрамаМанія, запрошую вас підписатися, а я розказую далі про ще маленьку, але вже не таку маленьку Деніз із «Нескінченного кохання».
DramaMania, DramaMania, DramaMania.
Офіційної підтвердженої інформації про те, як саме обирали акторку, немає. Принаймні у відкритих джерелах, інтерв'ю, продюсерські коментарі, акторські портали не згадано жодного детального опису кастингу для ролі маленької Деніз. Це типово для турецького кінематографу, коли мова йде про дітей до одного-двох років, особливо немовлят. Їх підбирають через спеціальні агентства, дитячих моделей або через кастинг-бази, а не через публічні прослуховування. Як зазвичай відбувається підбір дітей у турецьких серіалах? Продакшн-компанія звертається до кастинг-агенції, яка має базу дітей певного віку. Для ролей немовлят часто шукають спокійних дітей, схожих зовні на акторів, щоб вірогідно виглядали як донька чи син героїв. Зйомки з дітьми тривають дуже коротко, по кілька хвилин, тому іноді запрошують двох-трьох різних дітей одного віку, щоб у разі втоми однієї дитинки зняти сцену з іншою. У багатьох випадках дитина може бути знайомою когось із команди, наприклад, родич оператора, костюмерки, адміністратора. Це звичайна практика, але не блат у поганому сенсі. Просто спрощення організації, коли для серіалу потрібна немовля і батьки згодні. Маленьку Деніз у серіалі «Нескінченне кохання» зіграла Арвен Берен Кушатман. Це не був відкритий кастинг і навряд чи тут зіграло роль знайомства. Просто збіглося, і Арвен стала однією з наймолодших акторок у хітовому серіалі, який дивився весь світ. Що можна припустити без вигадок? Арвен у серіалі не мала діалогів, бо вона маленькою була, Тож головне було зовнішня схожість і спокійна поведінка перед камерою. Немає доказів, що це була дитина когось зі знімальної групи, тому говорити, що тут по знайомству, було б недоречно. Для серіалів на зразок «Нескінченного кохання», «Моя домівка, моя доля», «Величне століття» та інших малюків підбирали дуже швидко, бо сцени з дітьми планували на короткі дні зйомок. Часто використовують одразу двох близнюків, щоб можна було чергувати. Наприклад, у «Постукай у мої двері» малюка для останніх епізодів теж грали двоє дітей. Відомо, що на той час, а це дві тисячі шістнадцятий-сімнадцятий роки, Бурак Озчивіт і Фахріє Евджен ще не мали дітей. Їхній син Караан народився лише у дев'ятнадцятому році, через два роки після завершення серіалу. Несліхан Атагюль, тобто акторка, яка грала Ніхан, на той момент була одружена з Кааном Ургенджіоглу лише в серіалі. А в реальному житті вона зустрічалася з Кадіром Дугулу. У них дітей теж не було. Тобто ні головні актори, ні їхні близькі не мали немовлят, які могли б підійти для ролі Деніз. Але в турецькому кінематографі так справді роблять. Іноді, якщо хтось із команди має маленьку дитину, її можуть запросити у масові сцени або короткі епізоди. Наприклад, у серіалі «Постукай у мої двері» одну зі сцен із дитиною знімали з малюком родички одного з адміністраторів зйомки. У «Величному столітті» немовля принца у кількох епізодах грав син однієї з костюмерок. То у серіалі «Моя домівка, моя доля» використовували близнюків, дітей знайомих продюсера, бо з малюками важко працювати довго. Тож гіпотетично так могло бути і в «Нескінченному коханні». Якщо хтось із знімальної групи мав би доньку відповідного віку, її могли залучити через агенцію або напряму. Але жодного підтвердження у відкритих джерелах чи інтерв'ю не існує. І хоча глядачі часто припускають, що роль маленької Деніз могла виконати дитина когось із акторів або членів знімальної групи, підтверджень цьому немає. Найімовірніше, як я вже говорила, Арвен Берен Кушатман запросили через дитяче агентство. Так у Туреччині зазвичай знаходять малюків для серіалів. Але погодьтеся, вона настільки природно виглядала у кадрі, що цілком можна було повірити, це справжня донька Ніхан і Кемаля. У Туреччині зйомки дітей у фільмах дуже жорстко регламентовані. Тривалість зйомки обмежена, дітям до шести років дозволено перебувати на майданчику максимум три-чотири години на день, і при цьому реально перед камерою вони працюють не більше тридцяти-шістдесяти хвилин. Знімальний графік для них роблять окремо. Дорослі можуть зніматися вночі, але діти тільки вдень, коли вони не втомлені. На майданчику завжди є спеціальний координатор із роботи з дітьми. Це людина, яка стежить за психологічним станом і комфортом малюка. Малюка обов'язково супроводжує один із батьків або опікун. Це закон.
Без батьків дитину не мають права знімати. Поруч завжди є кімната або трейлер, де дитина може поїсти, перепочити чи поспати. На великих студіях є дитячі зони з іграшками, щоб актор не нервував, а сцена виглядала природною. Оплата залежить від популярності проєкту. Якщо це великий серіал типу «Нескінченного кохання» чи «Величного століття», то батьки можуть отримувати від двох до п'яти тисяч турецьких лір на день. На дві тисячі сімнадцятий рік це приблизно двісті п'ятдесят — шістсот доларів на день. Гонорар оформлюють на батьків, а не на дитину, бо малолітні не мають права укладати трудові угоди. Часто сім'я отримує додаткові бонуси – транспорт, харчування, готель, якщо вони не місцеві. Режисери майже ніколи не змушують дітей грати. Зазвичай вони просто спостерігають, як дитина реагує природно, і вже підлаштовують сцену. Для сцен зі сльозами, страхом чи криками не використовують справжні емоції. Там замінюють дублі, знімають спину або просто вставляють плач зі звукової доріжки. У випадку Арвен Берен Кушатман, яка грала Деніз у «Нескінченному коханні», на зйомках поруч постійно була її мама. Саме вона допомагала доньці адаптуватися до камер і тримала її спокійною у сценах із Фахріє Евджен та Бураком Озчивітом. У момент зйомок Арвен була дуже маленькою. В публікаціях згадується, що на початок зйомок вона була немовлям – чотири місяці. Через це її сцени в серіалі – це переважно короткі епізоди з бебі-образом. Далі розкажу вам, яким було життя дівчинки після серіалу. Усі підтверджені факти.
Dramamania, Dramamania, Dramamania.
Після виходу «Нескінченного кохання» Арвен потрапила в увагу фанів як маленька Деніз і отримала запрошення для дитячих фотосесій і рекламі. Про це є локальні публікації та добірки для дитячих акторів. У неї є активний акаунт в інстаграмі під іменем Арвен Берен, де публікують фото дитини, ймовірно, керує сторінкою хтось із родини. На акаунті видно фотографію дівчинки в образах, іноді рекламні чи модельні зйомки. Соцмережі акторів дітей зазвичай ведуть батьки. Немає надійних публічних джерел із повною біографією дівчинки, точна дата народження, імена батьків, школа, такі персональні дані для дітей рідко розголошують. Немає офіційних інтерв'ю і від самої Арвен, звичайно ж, бо вона ще дитина. Немає публічних заяв її мами. Тому будь-які твердження про майбутню кар'єру дівчинки були б спекуляцією, тому я цього не робитиму. Але з інстаграму видно, що дівчинці десь до десяти років і вона активно знімається у різних модельних зйомках та рекламах. Якщо в майбутньому з'являться інтерв'ю батьків або офіційні повідомлення, я вам обов'язково покажу.
І не знаю, як вам, а мені під час підготовки цього відео самій вже захотілося віддати свою майбутню дитину в актори на зйомки якогось фільму. Скоріше б вона в мене з'явилася. Ну або онуків. Якщо вам сподобалося це відео, поставте, будь ласка, йому лайк. І перевірте підписку на канал. До зустрічі!
Постав лайк та підпишись. І цим відео поділись. ДрамаМанія. ДрамаМанія.